В Одесі підірвали відділення Приватбанку. Вночі зловмисники поклали вибуховий пристрій на підвіконня фінустанови, розташованої на першому поверсі житлового будинку. У банку та десятках квартир повилітали шибки, постраждав фасад та вхідні двері. У кількох сантиметрах від вибухівки проходила газова труба, та, на щастя, вона залишилася неушкодженою. Понівечило також припарковані поруч машини. Що саме вибухнуло, з'ясовують слідчі. Уже відкрито кримінальне провадження. Підривникам загрожує до 15 років в'язниці.
Был взрыв, грохот такой, звон, стекла полетели. Да, грохот такой, аж дом вроде как просел.
Вибух здійснений був за допомогою пристрою без оболонки, тому що слідів яких пошкодження також вражаючих елементів не виявлено. За силою прирівнюється десь попередньо десь до 200 грамів тротиловому еквіваленті.